Незаконне випалювання деревного вугілля понад 10 років процвітає на Городищині. Місяць тому в цьому районі наші журналісти натрапили на підприємства, які без будь-яких дозволів спалюють ліс та забруднюють цим навколишнє середовище. Та навіть нині згортати своє виробництво чорні бізнесмени не поспішають. Активістам погрожують розправою. Більше далі у сюжеті.
Місяць тому над цим лісом стояв густий дим, а навколо лежав чорний сніг. Обсяг видобутку деревного вугілля вражав лише на одному майданчику близько півсотні п'ятиметрових діжок, які вщент заповнені. Нині ситуація змінилась несуттєво, ті ж бочки та деревина на поготові.
Це їх розбирають зараз вже, да? Чи вони просто стоять?
Ні, не розбираються, не стоять.
А ось документ, згідно з яким видобуток вугілля має бути припинений, розпорядження видала екологічна інспекція.
Суд дав дозвіл на проведення замірів лабораторії. Лабораторія зробила ці заміри. Заміри перевищають навіть не в декілька разів, а в сотні разів перевищають допустимі норми.
Та згортати прибутковий бізнес власники не поспішають, ба навіть через десяток років діяльності нарешті скликали громадські збори, аби заявити про намір займатися чорною справою.
Завдяки вашому позитивному голосуванню я отримаю дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. В цьому дозволі будуть указані, які речовини будуть викидатись і в якій кількості.
Більшість в залі родини тих, хто працює на незаконних підприємствах, тож будь-які заяви бізнесмена тут зустрічають оплесками. Висловити думку проти немає жодних шансів, таких тут цькують і залякують. Та є ті, кому доля навколишнього середовища не байдужа. Вони викривають схеми нечистих на руку підприємців.
Люди слізьми плакали, пенсіонери, від безвиході, що там не можна дихати, як, каже, нам віка доживати. А сьогодні в їх чомусь оказалася бумажка, підписана тими людьми, що люди дозволяють ці викиди. Вони просто тупо беруть на силу. Люди таких людей не поважають і бояться.
Про те, як можуть залякувати гори бізнесмени, добре знає Олена Нікітіна, яка першою повстала проти вугільних баронів. Її нещодавно ледь не спалили машину.
Ну, скорее всего, что залили или бензин, или дистопливо и подпалили. Ну, зачастую палят бензином.
Хто саме завдав збитків родині, жінка сумніву не має. В усьому звинувачує власників бізнесу.
Подпалили мне машину, это точно их люди. Я не могу сказать, что это непосредственно они приехали, они этим не занимались. Это приехали люди одни. Они все есть семья, это начиная дядя, племянник, зять. Все это настолько связано, и все они все больше и больше, кроме них на самом деле никто не палит, они палят 12 лет.
Розводить руками і керівник райдержадміністрації. Каже, усе, що можуть зробити, проводити профілактичні бесіди з порушниками.
На перевірки, ви знаєте, що накладено мораторій. Тобто ми не можемо просто прийти, не може прийти податкова, не може прийти міліція, не може прийти МЧС. Законодавство побудовано так, що ходимо по колу, а питання вирішити не можна.
Скільки ще має пройти часу, аби незаконне, шкідливе для навколишнього середовища підприємство таки згорнуло свою діяльність, невідомо. Ті, хто таки піклуються про екологію, говорять, боротимуться до останнього. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.